Всім привіт! Продовження вчорашнього відео, де ми ловили Грету і Герду. Все успішно, вони у нас переночували ніч в гаражі. І ми тепер на наступний день сьогодні вже приїхали в Житомир для того, щоб зробити їм титри, аналізи крові. Дорогущі, кажу, да? По три тисячі аналіз кожен коштує. І ми його робимо для того, щоб у них були документи для виїзду за кордон. І завдяки цьому вони зможуть знайти сім'ї в е, Німеччині або в інших країнах. Можливо, ви знаєте, хто шукає ласкаву, хорошу собачку. Вони такі середнього десь е, розміру. Е, дуже хороші, ласкаві. Герда чуть-чуть боязка, але нічого, вона привикне. Ми зрозуміли, що коли собачка в сім'ї, а особливо там, де є діти, то вони зовсім інакші стають. А Грета, вона така лисиця, така лисиця, що взагалі. Вона лягала на землю і не хотіла йти, да? Дивіться, як дивиться на мене. Е, Герда. Вони у нас стерильні, вони у нас оброблені, вони у нас вуличні, але деякі домашні не мають стільки е, ухода, як вони. І вони настільки е, хороші, що коли, ну, прибігає, коли ми їх шукаємо, щоб дати їм їсти, вони так прибігають, аж на машину скачуть. Такі ласкаві, хороші, йдуть до рук. Герда трошечки боїться, але у нас є і для неї методи. Це Крістіна, вона <laughs> довіряє Крістіні.
Не-не-не, Чезик, иди сюда, пошли.
Отут такі собачки є.
Он меня тронет.
Привіт!
Не, Чезик, не лезь.
Хочеш понюхати? Хорошенькі.
Чезик, пошли.
Це дівчата. Бачиш, прийшли познайомитися.
Пошли, пошли, Чезик, пойдем.
Чезік. Отакий Чезік немалий.
Не маленький.
Да? Що за порода в нього?
А, Марема.
Ого, навіть не, не чув такої.
Пошли.
Ну нічого, значить треба почитати.
Он пришел.
Да, він прийшов. Це як Грета, він теж любить посидіти, напевно. Треба тягнути. Ну, дівчата сразу, сразу так стали хопа перед собачкою.
Пошли. Давай, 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 пойдем. Пойдем, Чезик.
От, і тож ми привезли, і ми будемо їх сьогодні е, від, ну, в клініці робити їм аналізи, і потім поїдемо додому.
Пойдем, пойдем. Пойдем.
Дякуємо вам за підтримку, бо саме завдяки вашим донатам і е, піддержці, да, на каналі, коментарям. Це просуває сам канал, допомагає і нам в якійсь мірі, і також е, Тваринки, ну, більше людей дізнаються про потребу дбати про тварин, стерилізації, вакцинації. Також пристроюємо завдяки каналу, Фейсбуку, Інстаграму. І якщо ви знаєте, кому треба такі тваринки, хоче хтось взяти, то ми можемо з радістю вам допомогти в цьому. Е, всіх є паспорта і всіх є необхідні документи для виїзду за кордон. А в кого немає, будемо робити так, як їм сьогодні, щоб це стало можливим. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте, лайкайте і поширюйте наші відео з собачками, да, дівчата? Кажіть всім па-па, да?